Панельна дев'ятиповерхівка після ракетної атаки росіян сьогодні виглядає так. Один під'їзд зруйнований повністю, інший ледь тримається.
Так, от, будь ласка, бачите, от е, там підпори вже поставили, е, тому що трошки з'їхало. От. І для чого ж їх ставлять? Для того, щоб воно не рухнуло, і для того, щоб ще якісь речі могли забрати.
Росіяни поцілили у цей будинок місяць тому. Тоді люди тікали у чому були, навіть без документів. Речі дозволили забрати лише зараз, після висновків комісії. Наталія чекає своєї черги піднятись у квартиру. Вибігла з неї після обстрілу просто в халаті. Пенсіонерка дивом вціліла, однак залишилась без житла.
Хочеться хоч щось, бо залишилися взагалі. Головне без житла.
Під супроводом професійного рятувальника жінка піднімається на свій дев'ятий поверх.
По одному. К шахте лифта не прикасаемся, максимально близко к перилам. Понял. Ходим как коты.
Нарешті Наталія у своїй квартирі.
Ходишь и не знаешь, с чего начинать.
Люди забирають документи, теплі речі, взуття, ковдри. Наталія шукає в квартирі іграшку для онука. Не встигла подарувати. І нарешті за довгий час жінка щиро радіє. У потрощеній квартирі серед розбитих речей і знайшла те, що шукала.
Оце подарунок на день народження. Йому було два рочки у жовтні, але не довелося віддати.
Російська ракета лишила житла більше сімдесяти родин у цьому будинку. Та це ніщо у порівнянні з людськими втратами. чотирнадцять людей загинули і троє зникли безвісти. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Єдині новини.